Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з наймасштабніших техногенних катастроф України, яка відбулася в Києві в середині двадцятого століття. Багато хто не чув про неї раніше, а все тому, що радянська влада піддала цензурі всю інформацію про події того дня. Ця історія про Куренівську трагедію тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року гігантська хвиля відходів цегельного виробництва, які зливали у Бабин Яр, прорвала дамбу і за лічені хвилини затопила столичну Куренівку, зруйнувавши багато будівель та лише за офіційною інформацією поховала заживо сто сорок п'ять людей. Зараз деякі українські історики стверджують, що загиблих було значно більше. Але давайте про все